Як вимірюється вчительський професіоналізм? Що спільного та відмінного в розумінні професіоналізму в Україні та в інших країнах Європи та світу? Що таке професія і професіоналізм? Про це та багато іншого говорили під час презентації книги «Анатомія вчительського професіоналізму», авторами якої є народний депутат України Володимир Арешонков та директор комунального закладу Житомирський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти Житомирської обласної ради Ігор Смагін. На презентацію зібрались директори закладів загальної середньої освіти, люди, які впроваджують освітні реформи на місцях. Всі ми пам'ятаємо, що сьогодні освіта України переживає нелегкі часи реформ.
Донедавна те, що стосувалося реформи шкільної освіти, це були фрагменти, які висмикували з різних держав. Причому, на превеликий жаль, висмикували досить несистемно і безтолково. Спочатку у нас почали запроваджувати польський досвід, потім був період, коли почали використовувати естонський досвід, потім фінський. Це до чого? Висмикування кусків нічого не дає. Тепер почали підходити більш-менш системно. До нас тепер в освіту заходить дуже потужна організація. Організація економічного співробітництва і розвитку, О С Р. До О С Р належить більше тридцяти країн і сімдесят країн-партнерів. Це від Штатів до Японії. Самі круті економіки в О С Р. В О С Р є структурний підрозділ, який відповідає за освіту. Тиждень назад, коли ми були у Львові і спілкувалися вже з заступником міністра, то стало зрозуміло, що тепер оці всі ідеї, які будуть йти від О С Р, комплексні, в тих межах, як це проходить в тих країнах, вони вже будуть стосуватися і нас.
Що стосується змісту книги, то на прикладі історії становлення професій і професіоналізму в країнах Західної Європи, країнах Скандинавії, Сполучених Штатах Америки, Канади, Австралії та деяких інших, на аналізі радянського спадку, професіоналізації педагогів автори висвітлюють особливості анатомії вчительського професіоналізму в сукупності низки його складників і підсистем, що постійно змінюються відповідно до вимог часу і обставин професійної діяльності.
Ми відслідковуємо тут зарубіжні системи, які до цього дня цілий ряд країн, провідних достатньо, вважають професію педагога не професією, а напівпрофесією або системою певних навичок. Тим не менш, вони все більше рухаються до усвідомлення того, що саме від педагогів багато залежить в площині підготовки людей, які можуть рухати країну. У нас в Україні, як скажемо, як спадок від радянської системи, але ніколи професія учителя не була в числі провідних, в числі тих, які були в центрі уваги держави. І сьогодні любий, хто працює в системі педагогіки, перебуває під тиском величезної нормативної саме такої бази, яка іноді не дозволяє педагогу достатньо вільно, креативно діяти. Як це збалансувати? І що з цього може вийти?
В тому числі про це йде мова в цьому виданні. Воно, я підкреслюю, науково-популярне.
Відповідаючи на питання, для кого ця книга, Ігор Смагін зазначив, це книга для керівників органів освіти, для тих, хто приймає політичні рішення в Україні, якою має бути освіта сьогодні.
Це книга для, спеціально вона писалася для керівників органів освіти, для тих, хто приймає політичне рішення. На основі величезного масиву західних видань розписано вперше українською мовою, що то таке робиться в тих англо-американських, франко-континентальних і скандинавських і австралійських моделях, як воно там робиться, яке бачення сьогодні у них, що пропонує Організація економічного співробітництва і розвитку, про що говорить ця організація, які моделі вчительського професіоналізму вона пропонує. Далі там проаналізовано досвід наш вітчизняний. І досить багато з того, що зараз пропонується, воно вже було. Просто про те ми або не знаємо, або не розуміємо, ну, плюси-мінуси і не використовуємо це в сучасних реформах.
Усі присутні отримали книги для ознайомлення. На думку Володимира Арешонкова, там кожен освітянин зможе знайти відповідь на питання, який же учительський професіоналізм потрібен сучасній українській школі, і чи вчительська робота – це справжня професія.